Я Анастасія Купрієць.
Та я, Сніжана Чернюк.
Знайомимо вас із ЄС, із європейської столиці Варшави.
У рубриці «Україна і чи ЄС» говоримо про Євросоюз, його традиції та новини. І сьогодні будемо говорити про європейські цінності.
Їх є 6 основних, це такі певні категорії, які насправді охоплюють багато сфер життя і діяльності ЄС.
І перед тим, як детальніше говорити про цінності, пропонуємо вам невеличку розвагу.
От коли ви чуєте словосполучення «європейські цінності», то що першим спадає на думку? Свої відповіді можете написати нам на пошту ua@polradio.pl. А от у тебе, Сніжано, яка перша асоціація?
Ну, у мене права людини, звісно, демократія, свобода.
У мене, напевно, також демократія та рівність. І зараз пропоную почути думки ще декількох людей. Ми провели невеличке опитування на тему європейських цінностей, їх значення та дотримання у цьому випадку у Польщі. І перше питання. Яка, власне, перша асоціація у вас виникає, коли ви чуєте про європейські цінності?
Tolerancja, demokracja, równość i wolność.
Толерантність, демократія, рівність і свобода. Союз – це об'єднання багатьох країн, і мені здається, що також важливо поважати ці конкретні цінності у кожній країні окремо. Тобто кожна країна-член має про ці цінності дбати. Проте, звісно, це варіюється, як розумієте. Але мені здається, що ми намагаємося поширювати це добро, яке має Європейський Союз.
To dobro, które gdzieś tam Unia ma.
Zdecydowanie równość i prawo do swobodnej wypowiedzi.
Безумовно, рівність і право на свободу слова. Я можу сказати, що в Польщі, з моєї точки зору, відчувається, що ми маємо рівність вираження поглядів. Звичайно, не всі це хочуть поважати і цього дотримуватися, але це залежить від людей. Проте, все ж, думаю, ми можемо знайти спільну мову.
I znaleźć jakiś wspólny język.
Європейські цінності – це надбання, це результат роботи багатьох поколінь, і приналежність до цих цінностей – це причина пишатись, кажуть опитування.
Wydaje mi się, że jestem gdzieś dumna z tego, że jestem Europejką.
Думаю, я пишаюся тим, що я європейка. Я сама намагаюся ці цінності інкорпорувати у своє життя і керуватися ними. Я думаю, що для мене це дуже важливо. Те, що ми можемо, наприклад, безперешкодно подорожувати у межах Європейського Союзу, також дає нам багато можливостей.
Dużo możliwości nam
Нам вдалося поговорити із польською молоддю і запитати, чи з їхньої перспективи цінності є так само важливими і для старшого покоління з їхнього оточення.
Na pewno jest to cięższe dla nich.
Їм, звичайно, важче. Це також питання часу, у якому вони були виховані. Але я думаю, що є простір для діалогу, просто треба дещо старшому поколінню пояснювати. І після діалогу вони розплющують очі, і з ними можна порозумітися.
Po rozmowie po prostu umysły i można się z nimi dogadać.
Mam to szczęście, że zdecydowanie starsze osoby w moim gronie, w mojej rodzinie cieszą się z tego, co stworzyli.
Мені пощастило, що старші люди в моєму оточенні, в моїй родині по-справжньому насолоджуються тим, що вони створили. Вони створили Європейський Союз для нас, молодих людей, у даному випадку для молодих поляків. Але, знаєте, можна зустріти різні думки, але вже питання, чи ці люди, які погано ставляться до Європейського Союзу, насправді боролися за те, щоб Польща у Союз вступила. Я думаю, що вже минуло стільки років і стільки різних поглядів виникало, бо ми все ж таки різні люди. Тому я думаю, що це природньо, що голоси незгоди будуть існувати і існують.
Sprzeciwu będą i są. No.
Ja odczuwam, że starsze pokolenie może być już sfrustrowane.
Я відчуваю, що старше покоління може вже дещо розчарувалося в Європейському Союзі, і справа не в цінностях, просто з'являються якісь правила в ЄС, застосування яких старше покоління може не розуміти. Але коли йдеться про рівність, верховенство права і права людини, коли йдеться про такі цінності, я думаю, що вони їх вважають настільки ж важливими. Я думаю, що для кожної людини це має бути важливим, це базові цінності.
Są takie bardzo podstawowe wartości.
Тож ЄС є певним унікальним об'єднанням, адже ґрунтується на цих цінностях. А як буде розвиватись ситуація далі, послухаємо відповідь мешканки Сохачева.
W którą stronę idzie? No, jeżeli
В який бік ми йдемо? В плані рівності, в плані толерантності, мені здається, що ми все ж таки рухаємося вперед. Це маленькі крочки, ми трошки повземо, але мені здається, що у цих свіжих темах Європейський Союз доволі швидко просувається. Ми тільки починаємо відкрито говорити про толерантність в країнах ЄС. Мені здається, що кожен крок тут важливий. Головне, щоб не відходити від цих поглядів. І влада повинна подбати про те, щоб це якось вживлювати, закріплювати, вкорінювати такі насправді прекрасні, свіжі погляди. Я думаю, що ці цінності насправді поважають. Якщо подумати про наших прадідусів, прабабусь, вони, напевно, цього й хотіли, вони хотіли свободи. Звісно, тоді ще і мови не було про Європейський Союз, але я думаю, що зараз вони би пишалися тим, чого ми досягли.
mimo, że może o Unii nie było jeszcze słowa, no to wydaje mi się, że byliby z tego dumni.
Тож, як ми почули, відповіді здебільшого стосувались демократії, свободи і рівності. І це, звісно, так і є, проте це ще не всі цінності ЄС.
Базових цінностей, як ми вже говорили, 6. Це повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права, повага до прав людини.
І це не пусті слова, цінності закріплені у другій статті договору про Європейський Союз. Це світоглядні принципи, проте в ЄС визначальну роль на рівні з правом має і морально-етичний аспект, їх можна навіть розглядати як джерело принципів права.
Про європейські цінності ми чуємо часто, бо це ґрунт, на якому будується ЄС і на якому має проростати євроінтеграція, адже країни-учасниці мають поділяти та захищати ці цінності.
І зараз ми їх детальніше і розглянемо, допоможе нам у цьому Рената М'єнковська-Норкене, докторка наук з факультету політичних наук та міжнародних досліджень Варшавського університету. З-поміж усіх цінностей вона наголосила на важливості поваги до людської гідності.
Ja pragnę podkreślić coś, co jest w mojej ocenie po prostu absolutnie kluczowe. Godność to jest możliwość wyboru.
Я хотіла би наголосити на тому, що, на мою думку, є просто надзвичайно важливим.
To jest po prostu możliwość wybierania stylu życia, ludzi, których się kocha, sposobu funkcjonowania.
Гідність – це можливість вибирати. Це можливість вибирати спосіб життя людей, яких ти любиш.
I szczerze mówiąc,
Це має велике значення, тому що Європейський Союз також заснований на цінностях ліберальної демократії.
to ma ogromne znaczenie, bo Unia Europejska jest ufundowana na też wartościach związanych z liberalną demokracją.
Цінності внесені у другу статтю і визначають ліберальну демократію.
Te wartości z artykułu 2 są wartości, które tak naprawdę stanowią definicję demokracji liberalnej.
Інакше кажучи, ми в ЄС поважаємо людську гідність, але також, звичайно, демократію, рівність, верховенство права, тобто рівність усіх перед законом, права людини, визначені на міжнародному рівні, включно із правами меншин.
Czyli krótko mówiąc, szanujemy godność ludzką, ale też oczywiście demokrację, równość, praworządność, czyli równość wszystkich wobec prawa.
Ці цінності пов'язані із плюралізмом, із відсутністю дискримінації, із толерантністю, справедливістю і, що дуже важливо, із солідарністю і рівністю між жінками та чоловіками.
Prawa człowieka też jest bardzo ważna z perspektywy ochrony praw mniejszości w jednych państwach, bo jeżeli inne się do tego nie stosują przy solidarności europejskiej, my też, jedne państwa, musimy dbać o to, żeby inne państwa się trzymały tych samych zasad.
Ця солідарність також дуже важлива, тому що ми повинні бути впевненими, що інші держави дотримуються тих же принципів. Більше того, як громадяни ЄС, ми маємо право очікувати, що громадяни інших країн, уряди інших країн підтримують нас у дотриманні цих прав людини.
Mało tego, jako obywatele mamy prawo oczekiwać, że
Obywatele innych państw, że rządy innych państw będą nas wspierały w tym, że te prawa człowieka będą u nas przestrzegane.
Демократія також є надбанням держав ЄС. Демократії різняться від країни до країни, вони також переживають кризи. Одним із небезпечних явищ є популізм.
Політики часто обирають популізм, маніпулюють, дезінформують і забарвлюють все в яскраві емоційні фарби. І більшість може потрапити на цей гачок, а саме більшість і обирає в демократії.
Звісно, демократія має свої недоліки і нюанси, проте, попри все, це дуже велика сила, це можливість впливати на власну долю, аналізувати і завдяки демократії, обравши популістів, саме за допомогою демократичних інструментів їх можна й усунути від влади, і варто цю силу усвідомлювати і цінувати.
У ЄС, як ішлося, цінності закріплені в другій статті договору про Європейський Союз, а охороняє їх сьома стаття. Тож, якщо під загрозою опиняються цінності в одній із країн-учасниць, то інші країни не залишаються осторонь. Починається процедура, яка може зрештою призвести навіть до позбавлення країни-порушниці права голосу в Раді ЄС. Також можуть накладатися санкції, а за кращого сценарію – попередження і моніторинг, щоби подібне порушення не повторювалося.
Але у цих процесах йдеться не про суперництво, не про ненависть, а про підтримку і захист основних цінностей. Про це говорить і Рената М'єньковська-Норкене.
W Polsce przez pewien czas były procesy dedemokratyzacji i odchodzenia od tych wartości demokracji liberalnej.
У Польщі впродовж певного часу відбувалися процеси дедемократизації і відходу від цінностей ліберальної демократії.
Możemy to zaobserwować też na Węgrzech, widzimy to w Słowacji, sporo tego było w Słowenii, tak?
Ми також бачимо це в Угорщині, в Словаччині, були інциденти у Словенії, іноді також в Румунії або ж Болгарії.
Czasami też mamy z tym do czynienia w Rumunii czy w Bułgarii. To mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że jeżeli Unia Europejska próbuje się tym zajmować i na przykład robi to w ramach artykułu 7, który też tego traktatu z Lizbony, który chroni te wartości z artykułu 2, to nie ma w tym nic złego, tej solidarności, tak?
І я можу сказати з повним переконанням, у боротьбі з такими порушеннями немає нічого поганого. Зокрема, ЄС це робить у рамках статті 7, а також Лісабонського договору, який захищає ці цінності. Це і є виразом солідарності.
Ale ta solidarność między różnymi państwami też jest bardzo ważna, ponieważ te państwa
І солідарність, розуміння проявляється у питаннях різного економічного рівня країн. Держави із усталеними демократіями просто багатші, а є й інші менш заможні.
jakby no, są jedne, które są utrwalonymi demokracjami, są po prostu dużo zamożniejsze i bogatsze i inne, które są po prostu mniej zamożne, więc siłą rzeczy Unia Europejska też bazuje na takim w różny sposób, ale w ramach Unii Europejskiej dzielą się tym, co mają, z tymi państwami biedniejszymi, żeby te biedniejsze po prostu nadrobiły ten dystans, tak?
Тож неминуче Європейський Союз також базується на цьому розумінні, що багатші країни так чи інакше діляться тим, що вони мають, із біднішими країнами, а бідніші країни наздоганяють їх. Справа в тому, що у Європейському Союзі всі повинні процвітати, і ми всі повинні жити у добробуті.
Chodzi o to, żebyśmy w Unii Europejskiej wszyscy żyli w takim, po polsku to pewnie taki dobrostan.
Добробут будується на цінностях, проте тут правильніше сказати, його будують на цінностях, бо саме по собі, звісно, нічого не робиться. Цінності не тільки принципи і права, це також обов'язки, постійна робота, і українці її пророблюють.
Цінності Європейського Союзу – це свідомий вибір українського народу. І підтвердили свій вибір українці у вогні Революції Гідності.
Події 2014 року також називають Євромайданом, бо саме про європейську інтеграцію тоді йшлося. Тодішній президент України Віктор Янукович звернув із євроінтеграційного курсу, з чим українці не збирались миритися.
І від 2014 року Україна вже має чималий поступ на рівні змін законодавства і реформ. Зміна відбулася і на суспільному рівні. Багато у чому українці почали все частіше жити у вже згаданому добробуті, який плекають у Європейському Союзі і який є незбагненним для Росії. Про це нагадує експертка.
Przypomniałam sobie taki napis w Buczy na ścianie, który zostawili żołnierze rosyjscy.
Я згадала такий напис у Бучі на стіні, який залишили російські солдати.
To był taki napis, który brzmiał: kto wam pozwolił tak pięknie żyć?
І це був такий напис: «Хто дозволив вам так гарно жити?»
Więc ja chciałam powiedzieć, że właśnie życie w Unii Europejskiej, jak widać, Ukraińcy w dużej mierze też szli tą drogą i oni mają niewątpliwie aspiracje, żeby tą drogą iść.
Це цитата. Українці також багато у чому пройшли шлях до добробуту, і вони безсумнівно мають прагнення йти цим шляхом далі. Бо базовим є відчуття того, що ми маємо право як люди бути щасливими. Якби піднесено би це не звучало, коли ми дивимося на весь світ, на різні частини цієї великої карти світу, немає сумніву, що Європейський Союз – це дійсно чудове місце для життя.
Właśnie idą w kierunku takiego dobrostanu, dobrobytu też, ale też dobrostanu, tak? Czyli takiego etycznego, ale też estetycznego dobrostanu, po prostu takiego poczucia, że mamy prawo jako ludzie być szczęśliwi.
Йдеться не лише про гроші. Етична сфера також захищена, щоби була довкола і естетика.
I jakkolwiek to górnolotnie brzmi, gdy popatrzymy na cały świat, na różne części tej wielkiej mapy świata, to niewątpliwie Unia Europejska jest naprawdę świetnym miejscem do życia, miejscem, w którym jest nie tylko bogato, ale jest też
Тому європейці дбають про спільні простори, ми будуємо цей європейський проєкт, і все має служити нам, не якійсь там владі, чи олігархам, чи якійсь привілейованій групі. У світі є чимало країн, які є дуже багатими на ресурси. Росія – один із тих прикладів. Ще й Нігерія, і чимало інших країн, які практично лежать на нафтових або газових родовищах, де громадяни могли б жити дійсно красивим, гідним, заможним життям.
etycznie, tak? Czyli jest też jakby ta sfera etyczna zabezpieczona, ale też jest estetycznie, tak? Czyli my też dbamy o to, żeby te wspólne, czasem okazuje się, że w tych krajach mamy kleptokrację, mamy powszechne złodziejstwo, mamy władzę, która rozkrada właściwie ten dobrobyt obywateli, który mogliby mieć, gdyby środki były dystrybuowane, tak, z tych przychodów
Натомість бачимо, що в цих країнах процвітає клептократія, злодійство, уряди фактично крадуть у громадян те процвітання, яке вони могли б мати, якби ресурси розподіляли із тих доходів від природних джерел, чого не відбувається. Отже, Європейський Союз – це таке місце, де навіть якщо цих ресурсів не так багато, вони все одно розподіляються, принаймні є зусилля, щоб зробити це справедливо між різними країнами і між різними громадянами.
ze źródeł naturalnych. To nie jest. Więc Unia Europejska to jest takie miejsce, w którym nawet jeśli nie ma tak dużo tych zasobów, to mimo wszystko jest to jakoś tam dystrybuowane. Mniej, bardziej, ale przynajmniej są starania, żeby to było w miarę sprawiedliwie między różne kraje i między różnych obywateli.
Справедливість також є цінністю ЄС. Загалом цінності – це така парасолька, яка охоплює дуже багато аспектів. Наприклад, верховенство права – це реформа судів і правоохоронної системи, рівні можливості різних людей для захисту в суді і єдині правила та закони для всіх.
Тобто закон не зважає на товщину гаманця, на соціальний статус, чи на те, чи працює, наприклад, кум або інший родич звинуваченої особи у поліції, уряді чи інших вагомих посад не займає.
На значенні верховенства права наголошував і професор Академії бізнесу і фінансів Вістула з команди радників Європейської комісії Бартломій Новак. Він також аналізує дотримання цінностей в Україні, Що є необхідним для євроінтеграції?
Z praworządnością też mamy problem.
Принцип верховенства права, який є абсолютно важливим, захищається в усіх документах, які стосуються України та розширення України.
Polska się akurat tego problemu pozbyła, ale było źle. Na całe szczęście Polsce samej udało się wrócić, czy zawrócić z tej drogi, gdzie demokracja po prostu zjeżdżała w dół i było gorzej z praworządnością.
Через війну всі знають, яку ціну платять українці, але якщо Україна не буде правовою країною і не дотримуватиметься цієї умови, вона не вступить до ЄС. Тому що на цьому робиться великий акцент, бо це цінності, як і питання корупції, чи не так?
Polska łamała praworządność, teraz już tak nie jest, ale Ukraina też będzie musiała przejść tą drogę, żeby te fundamentalne kryteria spełnić, a tych kryteriów jest parę, prawda?
Але треба відверто сказати, що у самому Європейському Союзі ми маємо проблему з цією корупцією, наприклад, в Угорщині, і не тільки в Угорщині.
Jest praworządność, są te kwestie korupcji, tak, czy deoligarchizacji gospodarki,
У нас також проблема з верховенством права. Польща позбулася цієї проблеми, але це було погано. На щастя, самій Польщі вдалося повернутися чи повернути з того шляху, де демократія просто йшла під укіс, а з верховенством права було не все добре.
praw człowieka, stanu demokracji, niezależnego sądownictwa. To są takie fundamenty, ale też są takie fundamenty, jak jednym z kryteriów jest
Польща порушувала верховенство права. Тепер це вже не так, але Україні також доведеться йти цим шляхом, аби відповідати цим фундаментальним критеріям.
gospodarka rynkowa, w której przedsiębiorstwa będą zdolne do konkurowania na wspólnym rynku.
А цих критеріїв, однак, є кілька, чи не так? Є верховенство права, є питання корупції, правда ж?
I to też dotyczy, to jest jeden z kluczowych kryteriów, prawda, żeby przedsiębiorstwa ukraińskie były zdolne do konkurowania na wspólnym rynku unijnym.
Або деолігархізація економіки, права людини, стан демократії, незалежна судова система. Це основи. Але є й основи, наприклад, такі, як ринкова економіка, в якій підприємства зможуть конкурувати на спільному ринку.
To akurat się tutaj są pozytywne trendy, dlatego że Ukraina już wcześniej podpisała porozumienie stowarzyszeniowe z Unią jeszcze dawno przed wybuchem wojny i o pogłębionej strefie wolnego handlu.
І це теж один із ключових критеріїв – критерій конкурентоспроможності українських компаній на спільному ринку ЄС. Тут є позитивні тенденції, оскільки Україна вже раніше підписала угоду про асоціацію з ЄС задовго до початку війни та поглиблену зону вільної торгівлі.
I dzięki temu ukraińskie przedsiębiorstwa zaczęły się zbliżać do tego, aby funkcjonować na wspólnym rynku unijnym, rynku wewnętrznym tak zwanym.
І завдяки цьому почали наближатися до роботи на спільному ринку Євросоюзу, так званому внутрішньому ринку.
Więc to był dobry krok. No ale tych kryteriów jest trochę.
Тож це був хороший крок.
Tych fundamentalnych kryteriów, tak jak mówię, też jest trochę i one będą na pewno znacznie mocniej egzekwowane niż jeszcze kilka lat temu.
Ну, але цих критеріїв трохи є, зокрема фундаментальних, і їх, безперечно, будуть вимагати дотримуватись набагато суворіше, ніж кілька років тому, оскільки, на жаль, були такі країни, як Польща, Угорщина, які порушували критерії верховенства права після вступу, а також Болгарія та Румунія.
No bo niestety zdarzyły się takie kraje jak Polska, Węgry, które łamały kryteria praworządności po wejściu.
Тож із цим проблема. Тож тепер за країнами, які приєднуються до ЄС, безумовно, будуть уважно спостерігати щодо цього.
Bułgaria, Rumunia też. No i z tym jest problem. Więc teraz na pewno kraje, które przystępują do Unii, będą się reformować.
Питання також у тому, що означає кінець війни і який кінець. Чи поверне Україна, чи не поверне всі окуповані території?
To jest bardzo trudne w okresie wojny, wszyscy wiedzą.
Чи можна говорити про закінчення війни, якщо Україна не поверне всіх земель?
Ale mamy też precedens w historii Unii Europejskiej, że państwa, które miały konflikty terytorialne bądź nierozwiązane sprawy terytorialne,
Отже, це речі, тлумачення яких дійсно можуть відрізнятися. Важливо, на мій погляд, проштовхнути думку про те, що незалежно від того, що відбувається на фронті, Україна має спершу реформуватися.
mam na myśli na przykład Cypr
Це дуже важко під час війни, і всі це знають, але ми також маємо прецедент в історії Європейського Союзу, коли країни, які мали територіальні конфлікти або невирішені територіальні питання, приєднувалися до Євросоюзу.
i mam na myśli na przykład to, że Unia też poszerzyła się de facto o, znaczy częścią Unii Europejskiej Podzielone Niemcy, tylko zachodnie, kiedy Niemcy się zjednoczyły,
Я маю на увазі, наприклад, Кіпр, і я маю на увазі, що ЄС де-факто також розширювався і таким чином.
NRD dawne przystąpiło de facto bez żadnych negocjacji do Unii.
Частиною ЄС була і поділена Німеччина, лише західна.
Tak?
А коли Німеччина об'єдналася, то колишня НДР фактично вступила без жодних перемовин до Євросоюзу.
Nikt nie negocjował z NRD swoją częścią, tylko na zasadzie po prostu takich faktów dokonania.
Тож, думаю, тут може бути схожий сценарій.
Więc ja myślę, że tutaj też będzie podobny scenariusz.
Розширення Євросоюзу, до речі, буде пріоритетом під час головування Польщі в ЄС у першому півріччі 2025 року. Це будуть питання євроінтеграції України і політика відкритих дверей для нових країн. Про це під час публічної заяви разом із іншими президентами групи Арайоло заявив президент Польщі Анджей Дуда у Кракові 11 жовтня.
І зараз ще в ЄС головує Угорщина, і що стосується збереження європейських цінностей, то за останні півроку вони були дещо занедбані, і, власне, зараз надія на польське головування, яке розпочнеться у січні 25-го року. І Рената М'єньковська-Норкене з Варшавського університету має оптимістичні очікування, якщо йдеться, власне, про цінності.
Można było potępić Orbana, zabrać Węgrom prezydencję, no różne rzeczy można było zrobić, ale Unia Europejska to nie jest miejsce, w którym się to robi w taki sposób.
Можна було би засудити Орбана, можна було би позбавити Угорщину головування.
Raczej próbuje się przeczekać to, co jest kryzysowe, trudne, dramatyczne.
Можна було би зробити різні речі, але Європейський Союз скоріше намагається перечекати кризу, хоч важку і драматичну.
Unia działa wolno. Ale jeśli o polską prezydencję chodzi, to tutaj niewątpliwie wśród wartości pozostanie wartość pokoju i wsparcie dla Ukrainy w każdy możliwy sposób, a zagrożenie dla Unii Europejskiej i dla NATO jest coraz bardziej widoczne ze strony rosyjskiej, co widzimy, dotyczy zarówno dezinformacji, jak i też po prostu zagrożenia militarnego takiego stricte.
На жаль, Союз не поспішає діяти. Але що стосується польського головування, то тут, безперечно, серед цінностей залишається цінність миру і підтримка України всіма можливими способами. Бо ж загроза для Європейського Союзу і для НАТО із боку Росії стає все більш помітною. Це також стосується як дезінформації, так і суто військової загрози.
Natomiast myślę, że też w ogóle taka solidarność z Ukraińcami,
Однак я вважаю, що солідарність із українцями і підтримка їх також безсумнівно залишається, і це також має бути винесено на рівень цінності.
takie wsparcie, to też niewątpliwie pozostanie i to będzie w sferze wartości, bo to należy zaliczyć do wartości, że są odważni w obronie wartości, które są wartościami europejskimi, więc tu nie ma dyskusji.
Для Польщі дуже важливим є питання вступу України до Європейського Союзу, і це питання неодмінно будуть порушувати.
Ja tylko zastanawiam się nad tym, czy to europejskie państwa staną na wysokości zadania i kiedy przyjdzie co do czego, czy w ostatnim etapie przyjmowania Ukrainy do Unii Europejskiej, kiedy będzie trzeba ratyfikować, kiedy to będą musiały zrobić parlamenty i społeczeństwa w referendach, że tam się nic nie złamie i nie okaże się, że to my, Europejczycy, jesteśmy większymi tchórzami w obronie naszych wartości niż Ukraińcy, którzy o te wartości nie będą tak ważne.
Українці показали, поза всяким сумнівом, що вони є мужніми у захисті цінностей, які є цінностями європейськими, тому тут немає ніяких дискусій. Навіть якщо ми бачимо різні недоліки, невідповідності, можна почути, що Україна є полем для корупції, чи кумівства, чи підтримки якихось там привілейованих груп. Ці процеси є і в Польщі, не кажучи вже про Орбана та Угорщину. І навіть у країнах старого ЄС є чимало зловживань.
Nawet jeżeli to widzimy rozmaite niedociągnięcia, nie dawać się łatwo na to, na takie uderzanie w te wartości europejskie, co robi niewątpliwie propaganda rosyjska.
Ми час від часу чуємо про корупційні скандали і там. Тому я дуже хотіла би наголосити на цьому і застерегти країни ЄС, щоб вони не піддалися на таку атаку на європейські цінності, яку безсумнівно здійснює російська пропаганда.
I myślę, że w tej sferze wartości propaganda rosyjska jest akurat najbardziej aktywna i cała machina dezinformacji, ponieważ tutaj jest najbardziej jakby najwięcej profitu to może przynieść, bo zmiana mentalności ludzi, powstanie zgorszenia, ona może doprowadzić właśnie w kierunku łamania tych wartości europejskich, czy powątpiewania w te wartości europejskie, może być po prostu bardzo groźna, a o to przecież chodzi, żeby
Я думаю, що в цій сфері цінностей російська пропаганда якраз найбільш активна, і вся дезінформаційна машина прагне змінювати менталітет людей. Це може призвести до сумніву у цих європейських цінностях, і це, зрештою, те, чого зараз прагне Росія, щоб самі європейці почали сумніватися у міцності Союзу, у цих цінностях, у тому, що вони нам потрібні.
Не даймо себе обдурити. Насправді дуже важливо підтримувати цінності ліберальної демократії, оскільки вони мають вирішальне значення для Європейського Союзу і, як я бачу, для України також.
I też jak widzę i dla Ukrainy, żeby o nie po prostu dbać.
Російська дезінформаційна машина справді намагається усіляко дискредитувати європейські цінності і завадити цьому буде старатися Польща під час свого головування. Це ще одна мета.
Томаш Хлонь, уповноважений міністра закордонних справ із протидії міжнародній дезінформації, говорив, що пріоритетами боротьби з дезінформацією на час головування Польщі в ЄС будуть вирівнювання стандартів боротьби з дезінформацією в країнах півночі і півдня Європи, а також покращення ситуації в соцмережах. Будуть спроби заборонити ботоферми чи обмежити анонімність.
Так, і це дуже важливо, бо, як казала Рената М'єньковська-Норкене, європейці мають залишатися вірними цінностям попри спроби Росії їх знецінити.
Україна ж якраз ці цінності не лише поділяє, але й уже захищає. Сподіваємося, що, як казала експертка, підтримка України у боротьбі також буде винесена на рівень цінностей ЄС.
І нагадаю, що сьогодні ми чули коментарі Ренати М'єньковської-Норкене, докторки наук з факультету політичних наук та міжнародних досліджень Варшавського університету,
Та професора Академії бізнесу і фінансів Вістула з команди радників Європейської комісії Бартломія Новака. А цю програму для вас підготували Сніжана Чернюк
та Анастасія Купрієць.